Серед терапевтичного арсеналу Global D особливе місце займає вузький імплантат діаметром 3 мм – імплантат 3.0. Це тонкий розбірний імплантат, що призначений для підтримки реставрації в ділянках з дефіцитом мезіодистального міжзубного простору, коли використання імплантату стандартного діаметру неможливе. В конструкції імплантата 3.0 впроваджена концепція ActiLock – система з'єднання між абатментом і імплантатом, яка дозволяє забезпечити виняткову міцність і герметичність їх з'єднання без використання фіксуючого гвинта. Цей унікальний принцип добре випробуваний в традиційній механіці і сьогодні успішно застосовується при конструюванні зубних імплантатів. Фіксація абатмента в імплантаті здійснюється за допомогою ключа-активатора. Активатор загвинчується спочатку вручну за годинниковою стрілкою, а потім динамометричним ключем з зусиллям 15 ньютон на сантиметр. Після з'єднання елементів імплантата активатор легко знімається шляхом простого відгвинчування. Після відгвинчування активатора затиснуті між собою елементи абатмента та імплантата залишаються міцно з'єднаними завдяки ефекту Морзе. Маніпуляція активації з'єднання абатмента з імплантатом виконується легко, без надлишкового навантаження на імплантат та оточуючу кістку. Після роз'єднання абатмент зручно утримується на екстракторі і може бути вийнятий без ризику падіння в ротовій порожнині. Технологія з'єднання і роз'єднання абатмента розроблена таким чином, що не спричиняє деформацію або пошкодження імплантного з'єднання. Цей малюнок демонструє дві внутрішні різьби в абатменті і в імплантаті, які служать для активації чи дезактивації абатмента. Відсутність фіксуючого гвинта в даному з'єднанні дозволяє залишити оптимальну товщину стінки абатмента. Збереження незалежної товщини стінки абатмента як в плані необхідної механічної резистентності, так і для можливості проведення додаткового його препарування на етапі виготовлення зубної реставрації. Концепція ActiLock пропонує багато конструктивних переваг. Завдяки відсутності фіксуючого гвинта спрощується маніпулятивність встановлення абатмента і досягається механічна міцність з'єднання. Пацієнт комфортно переносить з'єднання і роз'єднання абатмента, оскільки використання спеціального екстрактора абатмента не спричиняє відчутного фізичного впливу на щелепу. Простота і надійність з'єднання концепції ActiLock полягає також і в відсутності потреби в жодному додатковому моторизованому обладнанні. Ретельно проведені випробування стабільності механічного з'єднання імплантату 3.0 дозволили підтвердити відповідність його резистентності до стандарту 14801.
Дослідження проводились шляхом дії на абатмент циклічних навантажень під несприятливим кутом до вісі імплантата 30 градусів. Отримані результати дозволили вважати механічну міцність з'єднання абатмента та імплантата 3.0 безпечною і надійною. З'єднання імплантата представлене внутрішнім конусом 2,5 градусів, що забезпечує антибактеріальну герметичність та високу стабільність з'єднуваних ортопедичних компонентів. Субкрестальне розміщення імплантата створює умови для регенерації приімплантних тканин над плечем імплантата, сприяючи тривалому функційному та естетичному ефекту зубної реставрації. Імплантати 3.0 представлені довжиною 8,5, 10, 11,5 і 13 мм. Вони можуть бути встановлені за одноетаповою методикою разом із формувачем ясен та за двоетаповою методикою з гвинтом-заглушкою. Останні пропонуються висотою двох видів у відповідності до рельєфу приімплантної кісткової тканини на момент встановлення імплантата. Дизайн абатмента імплантата 3.0 має чітко сформований контур глибиною 0,4 мм для контролю точності препарування зубної реставрації. Система імплантатів 3.0 комплектується абатментами для тимчасових реставрацій, відбитковими трансферами для зняття відбитку методикою відкритої ложки та лабораторними аналогами імплантатів. В абатментах імплантатів 3.0 парадонтальна висота представлена в трьох варіантах – 2, 4 і 6 мм. Кожному профілю абатмента відповідає формувач ясен, завдяки чому досягається ефект відсутності тиску на переімплантні м'які тканини. Протетичні абатменти імплантата 3.0 представлені в прямій та кутових версіях 7 і 15 градусів. Прямі абатменти імплантата 3.0 доступні ще й в додатковій варіації з пародонтальною висотою 1 мм для випадків з особливим профілем переімплантних тканин. Імплантат 3.0 має текстуровану поверхню, створену шляхом піскоструменної обробки та подвійного кислотного травлення. Детальніша інформація щодо властивостей поверхні імплантатів розміщена в спеціальній книзі та на сайті компанії Global D. Протокол встановлення імплантату 3.0 повністю інтегрований в концепцію хірургічного протокола Ultimate. Дизайн та послідовність застосування препарувальних борів дозволяє отримати високу початкову стабільність імплантата.
Інструменти для встановлення імплантата 3.0, а саме імплантовводи, викрутки, активатор та екстрактор абатмента, можуть зберігатися в комплекті Ultimate або в спеціальному хірургічному наборі імплантата 3.0. Імплантат 3.0 – це новітній і високотехнологічний виріб для дентальної імплантації, що гідно доповнює терапевтичний арсенал Global D. Для отримання більшої інформації запрошуємо вас відвідати сайт компанії або контактувати з офіційним дилером Global D в Україні компанією Implantiss Institute. Ця презентація представлена компанією Global D, вашим хірургічним партнером.